Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! Я знову з вами. Пройшло дуже багато часу, коли ми не зустрічалися з вами. Звичайно, що на це впливали ті події, які, на жаль, розвилися в нашій суспільстві, в нашій державі, війна. І от нарешті ми знову вирішили все ж таки продовжити нашу розмову з аудиторією, піднімаючи різні питання і відповідаючи на різні питання, яких назбиралося, я би вже сказав, не так аж мало. Я хочу все ж таки почати нашу розмову на духовному такому рівні, тому що 18-та неділя, це не з цього року маємо переступку, по суті, по календару 17-та, але Євангеліє читається 18-ї неділі. І дати все ж таки ту чи іншу відповідь, яка би дала нам зрозуміти, що твориться в нашому суспільстві, як переживати ці часи і вміти аналізувати їх так, щоб не втрачати, знаєте, основне свого такої духовної, психологічної рівноваги, яка би дала нам можливість вистояти, і не тільки вистояти, але й зберегти цю рівновагу і бути впевненими і стремитися до цього, щоб ми здобули те, чого ми всі прагнемо. А ми прагнемо одного – перемоги і миру. Бо хто би то сказав миру і перемоги? Ні, перемоги ми в першу чергу, а вона принесе нам мир. От цього ми прагнемо. А зараз я зачитаю Євангеліє 18-ї неділі, Євангеліє від Луки, 5 розділ, 1, 11 вірш. Одного разу стояв Ісус коло озера Генесарецького і побачив два човни, які знаходилися край озера, і рибалок, які вийшли з них і промивали сіті. Увійшовши в один зі човнів, який належав Сімонові, він просив його відплисти трохи від берега та, сівши, учив народ з човна.
Коли перестав вчити, то сказав Сімонові: «Запливи на глибину і закинь невід свій на лов». Обізвавшись, Сімон сказав йому: «Вчителю, ми цілу ніч трудилися та не піймали нічого, але по слову твоєму я закину невід». І це зробивши, піймали дуже багато риби, аж невід їх прорвався. І покликали вони товаришів своїх, що були в другому човні, щоби прийшли допомогти їм. І прийшли, і наповнили обидва човни, так що вони стали тонути. Побачивши це, Сімон Петро, припавши до колін Ісусові, каже: «Відійди від мене, Господи, бо я чоловік грішний». Бо страх обняв його і всіх, що з ним ловили рибу, що від такого великого лову. Тож і теж і Якова та Іоанна Заведеєвих, які були товаришами Сімона. І каже Ісус Сімонові: «Не бійся, з цього часу ловитимеш людей». І, витягнувши човни на берег та покинувши все, вони пішли за ним. Знаєте, Євангелія сьогоднішня, вона ставить особливе питання перед кожним із нас. Хто ми і для чого живемо на цій землі? Ну, повсякденне життя, воно заставляє нас турбуватися про потреби нашого тіла. Ми працюємо кожен день на те, щоб був хліб на столі, на те, щоб ми мали дах над головою, на те, щоб було що одітися і так далі, тому подібне. Але часто от ми забуваємо про те, що все це дається нам не тільки в силу наших можливостей і нашого розуму і професійності, але все ж таки Господь благословляє нашу працю. От ми про це забуваємо. Ми коли стаємо до роботи, ми ніколи не кажемо: «Господи, благослови мою працю, допоможи мені виконати її». А завершивши її, ніколи не кажемо «дякуємо». А прийшов зразу до роботи і вперед, і аби зробити, аби завершити і так далі. А селяни, особливо селяни, ви знаєте, який би ти не був мудрим землеробом, як би ти недосконало володів всіма навиками, результат твоєї праці залежить не тільки від твоїх знань і твоєї праці.
Знаєте, от чому саме в Требнику є багато молитвів, які є для посвячення поля, є для початку жнив, перед початком жнив, для завершення жнив і так далі, тому подібне. Тобто <clears throat> людина, яка працює на землі, вона розуміє, що якщо Господь не поблагословить її працю, деколи її праця може бути марною. От подивіться, літо, яке було у нас, по суті, половина зими суха, весна теж посушлива, літо теж посушливе. Але я би сказав, що все ж таки врожай ми зібрали предостаточно великий. Здавалось би, ми думали всі вже, знаєте, що от зараз спека, все, нічого не буде, ні картоплі, ні овочів, ні зернових. Ні, слава Богу, є. Хто поблагословив цю нашу працю? Наші знання, наше вміння обробляти землю. Не тільки, а той, хто над нами. Розумієте? І тому оце усвідомлення присутності Бога в моєму житті ставить мене на той рівень, в якому я, відчуваючи Його, дякую за Його присутність. І Він, допомагаючи мені, робить дуже багато див, якими мені навіть не можу усвідомлювати їх, коли Він допомагає мені в різних, різних життєвих ситуаціях. Не так просто стояти робітникові біля станка. От хто з вас стояв, знає. Не так просто ловити там десяті соті міліметра. І непрофесійність тільки в цьому стає тим позитивним результатом. А от часто сам не знаєш, як тобі вдалося завершити роботу так, що вона стала дійсно в позитиві тобі. Тому Христос, прийшовши на озеро, побачивши рибаків, які працювали всю, всю цілу ніч, але так нічого не зловивши, вони промивали сіті, опустивши голову, і думали: ну, даром ми трудилися.
І попросивши човна у Петра, він від'їхав, він, відпливши трошки від берега, вчив народ з човна. От коли хто буде на святій землі, це місце якраз є на березі Генесарецького озера. Ну, мені прийшлося там бувати, дякувати Богові. І показували оце місце, де Христос, проповідуючи з човна, а потім покликав на апостольське служіння своїх перших учнів Петра і братів Якова. Знаєте, коли стоїш на цьому місці, час пройшов великий, майже 2000 років, але той трем, от те відчуття тої присутності Спасителя на цьому березі, воно відчувається, знаєте, десь там в глибині душі і не тільки. От і тоді розумієш, що саме спонукало <clears throat> цих людей, які займалися повсякденною своєю працею, яка приносила їм хліб насущний, залишити все, повірити в Христа і піти за Ним. Вони прекрасно розуміють, ви знаєте, от коли ви будете там же, ви не побачите, що вдень нікого немає, ні одного рибака на озері. Хіба десь хтось там пливе просто на човни, відпочиваючи. А от тільки починає темнітися, все озеро світиться факелами. Рибаки знову ловлять рибу і так звану рибу апостола Петра. І сьогодні той же самий механізм цей здобування хліба на цьому озері зберігається. Але що саме залишило, заставило, верніше, цих людей залишити свою працю? Вони побачили дійсно в Ісусі не просто проповідника, не просто людину, а побачили дійсно того, на кого чекав народ ізраїльський. Тому що, коли Христос сказав: "Відпливіть трошки далі на глибину, закиньте сіть", вони закинули і вони наповнили сіті рибою, так що, наповнивши два човни, аж почали набирати води. Припливши, Петро зразу кидається до ніг Христа і каже: "Я недостойний, я грішний тої великої уваги, яку ти приділив нам".
А коли Христос звертається до них і каже: «Ідіть за мною, і я вас зроблю ловцями людських душ», вони тут же залишають все. Ідуть за Христом. Інтересно. Для нас Христос стає нашим Спасителем. Але чи ми все йдемо за Христом? Чи ми все сприймаємо Його як свій дороговказ? Чи просто так банально сприймаємо в нашій вірі і молимося інертно, деколи приходимо до церкви, деколи <clears throat> на свято чи в неділю, і вважаємо, що цього достатньо. Ні, друзі мої. Мені здається, що цього недостатньо. Чому саме? Бо тому що, шукаючи щастя на цій землі, ми затрачуємо весь свій час, який відпущений нам, і закидаючи сіті нашого розуму та й сил і здібностей, сподіваємося зловити це наше щастя. Розумієте, у кожному віці воно є своє. В молодості одно, в зрілості інше, а вже під старість ми оцінюємо зовсім по-іншому все те. Але, знаєте, от все ж таки, провертаючись або пам'яті своїй за прожите, не все задовольнені тим, що я жив не тільки для потреб свого тіла, а для потреб своєї душі. От стоїть питання, що я зробив для тіла? І обкидаєш зором і бачиш. І квартира, і будинок, і машина, і все, і так далі, тому подібне. А подивитися на доробок своєї душі, знаєте, дуже мізерний. А з чим ми станемо перед Творцем? Стоїть тоді питання. З чим? З матеріальними цінностями чи з цінностями душі своєї? Що ми візьмемо в той тривожний чемайдан, який ми заберемо з собою тоді, коли Господь прикличе нас до себе і скаже: «Ходи до мене, покидай це земне життя». Що я скажу тоді Богові? Я прожив життя, чи я проіснував його?
Над цим треба задумуватись. І це тоді розуміння того, що Господь кличе до себе і творить з рибаків своїми учнями, це говорить про те, що перед Богом немає того, хто ти по своїй освіті, по своєму світогляду, чи ти вчений, чи ти простий робітник, чи трудар на полі. Немає різниці. Перед ним є людина. А людина повинна зрозуміти, що образ і подібність Божа – це не тільки гасло, а це основна мета, яка стоїть перед кожним із нас. І чи я зможу осягнути цю тайну наскільки, щоб сказати: Господи, я зберіг те, що Ти мені заповідав. Я осягнув те, я осягнув подібність і образ Твій. Не зовнішністю своєю, своєю духовністю, своїм способом життя на землі, співпрацюючи з Тобою. Отже, співпрацюємо з Богом, щоб дійсно почути ті слова: «Іди за мною. Я приготовив тобі те, чого жде твоя безсмертна людська душа». Дякую за увагу. Я думаю, що на слідуючий раз ми піднімемо такі досить інтересні питання, бо тому що назбиралося їх дуже багато. Я сьогодні ще не хотів, так, знаєте, в них вникати, відповідати на них, але все ж таки ми постараємося відповісти на багато питань, які стоять перед нами сьогодні, в сьогоднішній ситуації, нашій життєвій і так далі. Слава Ісусу Христу!